Міні-Агро Рівне. Друзі, сьогодні знов зима хоче вертатися, якось і сніг ішов, і, і дощ іде, і незрозуміло, але холодно так паскудно. Ось, ми працюємо. Відвантаження в нас іде шифенг триста п'ятдесят елічка. Люди вирішили зайнятися картопелькою. Таке невеличке міні-підприємство, там до гектара города. Вирішили собі придбати, був певний бюджет, попросили підібрати тракторця, щоб можна було ще прикупити навісне для того, щоб обробляти, садити картопельку. І ми в той бюджет порекомендували взяти триста п'ятдесятого ельку з примусовою гідравлікою шифенжика нашого. Гарний надійний тракторець, тридцять п'ять коней, блокіровка. Е, ось. Буде вірним помічником. Головне, витрати палива мінімальні, якість трактора чудова. І тому клієнти задоволені, а ми тим більше. Ось, кого цікавить якісна техніка, є люди, які займаються автопідбором, а ми займаємося трактопідбором. Тому приїжджайте, телефонуйте, заїжджайте. Теж люди разом взяли ґрунтофрезу, взяли плужечка, ось, і гарненько зараз завантажимо і завеземо людям додому. Міні-Агро Рівне, вулиця Київська, дев'яносто два Ж.